Сьогодні поговоримо про спосіб заробітку тисячі доларів щомісяця на біржі Bybit, використовуючи систему абузу аккаунтів. Це нестандартний метод заробітку, тому давайте детальніше про нього поговоримо і розберемося, як усе працює. А в кінці цього відео дам активності, на яких я сам особисто заробляю, тому обов'язково додивлюся це відео до кінця. На Bybit регулярно проходять різні акції, промки для нових та старих користувачів. Наша мета — обіграти цю грьобану ракетку різними методами. А тобто скористатися цими можливостями і за допомогою створення великої кількості аккаунтів максималізувати свій прибуток. Для того, щоб створювати декілька аккаунтів, нам знадобиться антидетект браузер та якісні Proxy. Антидетект браузер дозволяє змінювати цифровий слід, що допомагає зберегти унікальність кожного аккаунту. А Proxy, в свою чергу, забезпечує безпечне підключення із різних IP-адресів. Тепер переходимо до діла, переходимо за партнерським посиланням під відео і отримуємо скидку на купівлю профілів у AdsPower. Скачуємо AdsPower та реєструємо новий аккаунт. Це антидетект браузер, що ми будемо використовувати. Так скажемо, фундамент нашої ферми. Тепер заходимо за зареєстрованими даними і нам потрібно створити новий аккаунт. Натискаємо новий профіль, називаємо сам аккаунт і натискаємо в порядку. Створюйте стільки профілів, скільки вам потрібно для ферми аккаунтів. І майте на увазі, що в AdsPower всього 5 безкоштовних профілів. Також раджу вам додати розширення MetaMask для того, щоб ви могли абузити і інші активності, і також для поповнення біржі Bybit, для того, щоб ваші аккаунти не перетиналися. А тепер нам потрібні Proxy, тому що без них наші аккаунти улетять в бан. Далі під кожен профіль нам потрібно будуть Proxy. Переходимо на Proxy Seller, реєструємо свій аккаунт і беремо IPv4 Proxy Україна, купляємо Proxy, оформити замовлення, після чого переходимо в мої замовлення, вибираємо, до прикладу, Proxy і вибираємо формат Proxy SOCKS 5. Вивантажити, після чого копіюємо своє Proxy і вставляємо у наш аккаунт. Вибираємо так само SOCKS 5 і вставляємо Proxy. Також я раджу під кожен аккаунт ставити окреме Proxy. І так ми робимо з усіма профілями, дивлячись, скільки ви хочете мати Bybit аккаунтів. Вже з цього аккаунту ви можете заходити на біржу Bybit і ви будете світитися як унікальний користувач, який заходить з унікального желіза. А тепер нам залишається створити Bybit аккаунт і пройти верифікацію. Переходжу по своєму реферальному посиланню на біржі Bybit для того, щоб отримати бонуси при реєстрації і скидки на комісії. Після чого вам потрібно зареєструвати новий аккаунт з унікальною поштою, новим паролем І пройти KYC-верифікацію. Щоб пройти KYC-верифікацію на біржі, ви можете попросити будь-якого знайомого, родича або просто дропа. Також є спеціальні магазини і сервіси для проходження KYC-верифікації. Якщо все робити правильно, можна виносити 1000 доларів і більше з подібних активностей. Це досить привабливий і порівняно з усіми активностями на крипторинку стабільний спосіб заробітку. Отже, якщо вам цікаво дізнатися більше подібних методів заробітку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання лишу під цим відео. Саме там я виставляю усі актуальні активності на біржі Bybit і всю унікальну інформацію про крипторинок. Завжди є нові можливості для заробітку, просто потрібно знати, де їх шукати і як їх використовувати. Також не забувай ставити лайк на це відео і пиши будь-який коментар.